Вдень плюс, вночі морозу також немає, також плюс, але земля настільки промерзла, що неможливо щось зараз пересаджувати. Але я ось вже почала, ну, скажімо так, <laughs> монтувати, монтувати плетенку. Так потрішки щось вже підготавлюю. Те, що можна на сьогодні зробити, вже роблю, щоб потім, коли потепліє, тільки кинутись, все пересадити, щоб все вже в мене було менше роботи. Мені дуже подобається мені ось азалія і рододендрон. Я їх ось на ці сильні морози накривала цукровими мішочками. Ну, рододендрон, ось він, вічно зелений рододендрон, він так реагує на морози. Він опускає листочки, скручує. Але він до того, як я його вкрила, краще, знаєте, виглядав живіше. І ось так само ось азалія. Також не знаю, щось дуже якась вона страшненька. Ось так, бачите, ця моя азалія виглядає. Ну тут кінчики в неї, тут і не мало бути квітування, тому що вона мені прийшла, вже тут кінчики були підсохші, але саме листя. Ось гляньте, листя просто жахливо виглядає. О, бачите, вже відламується. Навіть не знаю. Може, їй щось не вистачає. Ось так з кожним днем земля потрішки розмерзається, і я думаю, я їх пролию, ці свої азалію та рододендрони. Це ось блютіт. Вони і морозу не бояться, вони в нас зимують добре. Але я їх вкривала ж, тому що вони в мене ще ж не вкорінені. Я їх, ну, до морозів, скажімо так, висадила. То тому так трішки я їх поприкривала. Ну, це й непогано виглядає. А та азалія зовсім листя сухе, чи вона хоче його скидати, не розумію. Ну, я ще попробую пролити. Вона в мене там на сонечко просто стоїть, там півонії ще не піднялись, тамарікс не, роз... не розпушився, і може тому земля була замерзла, поки ці морози були, вона вологу собі не могла брати з землі. Ну, я так думаю, я не знаю, в мене ще е, з цими рослинками досвіду немає, але так щось дивлюся, в інших блогерів інформацію, щось читаю. Таке. Гарно виглядає ось такий очіток почвопокрівний. Він гарно дуже квітує. Влітку він зелений, а ось коли почались морози, він такий забарвився Такий червоно-коричневий став, гарно здалеку виглядає так він. Досить агресивний, дуже швидко розростається. Я купувала того року півлітровий горщик, і ось тут уже його прям дуже багато. Гілочки такі ніжні-ніжні, але ось десь як кинеш відламану гілочку, він одразу приростає. Гарно на сьогодні бересклет виглядає. Ось там особливо ось ці такі рожеві листячко. Дуже гарно. У нас потепліло, але дощики пішли. Такі якісь, знаєте, мряка, маленький дощик, все ось таке мокреньке. Але ось як тільки вже буде така сухенька погода, буде тепло, то буду вже обрізати всі трояндочки. Так вже хочеться обрізати, неможливо. А Артеміс моя ось повністю в таких плямочках. Повністю, бачите, від основи куща до кінчиків пагінців. Також цей ось клематис хочу пересадити. Космічна мелодія клематис. Він такий, квіточки в нього не крупні, але їх багато дуже. Він так все літо квітує такими темними-темними квіточками. Я його купила в магазині в нас у місті. Хочу його вже звідси забрати, тому що тут ось ельф усе затягне. Тут жардіна ось за два сезони все затягнула. Думаю, ельф до осені з цією задачею також справиться і все тут затягне. Ну і клематис космічна мелодія буде тут вже, я думаю, я думаю, лишнім. Я йому знайду гарне місце. Ну, напевно, що на новій ділянці, тому що тут вже я не знаю, куди що додавати ще можна. Ось він квітує десь так від середини своєї довжини, від середини і так вже до кінців починає квітувати. Тому, ну, десь так на півсітки він стоїть не квітучий. І вже десь з півсітки він так тягнеться і так вже квітує, ось так, і перегинається туди, десь також наполовину, і квітує із цієї сторони. Ну, Так, вже я поступово тут е, все засаджувала на подвір'ї. І, ну, це все було спочатку не продумано, і тепер дуже багато чого приходиться переробляти. І ось взагалі хочу сказати, що якби я спочатку знала, що я засаджу всю свою територію біля будинку, а не тільки ось цей шматочок, з якого я все починала, то я би ось тут, це квітник такий перед будинком, ось тут вход в мене на подвір'я, я тут зробила все, ну, абсолютно по-другому би. Ну, а тепер вже, вже так воно, як є. Тому так, хто починає, то все ж таки потрібно подумати, де що ви будете засаджувати, щоб не робити помилок. Все ж таки краще, краще планувати все спочатку. Абсолютно все. Роки йдуть, наші посадки вкорінюються, підростають, і потім вже багато чого не виправити зовсім. Тому так, дійсно, якщо тільки починаєш засаджувати діляночку, починати потрібно з скелету, із крупномірів. Також таким чином можна підготувати діляночку, створити такий, якби то вже мікроклімат, якусь тінь, якщо особливо ось діляночка знаходиться на повному сонці, то це буде дуже корисно для подальших посадок. Спочатку висадити крупноміри, які вже будуть давати якусь тінь для інших рослиночок вже. Я нічого такого не робила. У мене ось є два плодових тут дерева, вони тут і були, <clears throat> коли я залізла на цю діляночку. Також чубушник був. Там під парканом вже були такі вишеньки, полізли простенькі. Я їх <laughs> прибирала, тому що в мене там вже були свої плани. Але я навіть не думала, що я <clears throat> залізу і сюди. А що вже там говорити за город? Дуже я невпевнено тут все починала робити. Здається, що ну нічого, і так добре, я все це люблю, і так добре, що в мене все це є. Але все ж таки з роками вже починаєш дивитися на все по-іншому.
То так. Все ж таки, дівчатка-початківці, плануйте одразу все. Ну, що я ще хочу сказати, це ось для тих, хто тільки починає, може створювати собі садочок, сад. Ураховуйте одразу усю територію, коли от плануєте тільки посадки, тому що рослин дуже багато. І ось з роками, знаєте, хочеться більше і більше, хочеться все. Тому беріть до уваги усю ділянку взагалом. Ну, це я так трішки понудила вже. Ну, це більш таки за того, що в мене, в принципі, досвіду в самої ще немає, щоб щось там прям серйозно говорити. Але, думаю, може, комусь з початківців ця моя мисля може стати в нагоді. Ось в нас вже сонечко вийшло. Вже плюс сім, але такий холодний вітер і, ну, якось дуже холодно. Від землі така сирість, холод іде, і сонечко ще не гріє. Навіть земля ще повністю не розмерзлась. Хоча після тих морозів крепких вже в нас, ну, десь дня три-чотири морозів абсолютно вночі немає, але працювати ще неможливо. А це ж хто може пам'ятає, я собі тут такі ніби горщики зробила із чобітків старих. Тут зачеренкувала ось цей бересклетик, такий чудовий, і барвінок також. Але собачка мені моя, як взяла цей чобіток, як просто скала по всьому подвір'ї. І ось, бачите, щось тут трішки зелененьке є, але поламала повністю. Це ось шматочок, що я знайшла. Треба хоч полити, бачу, вже тут висохла земля, але хоч воно хоч розмерзлося. Я щось вже так думаю, сонечко вийшло. Може, я навіть провірю землю, може вона копається, <clears throat> та б дуже чимось займатися. Сама не знаю. Ну, я ж не можу вже витримати, в мене рослинки стоять у віранді, а я тільки дивлюся на них. А, і там я ще собі замовлення одне зробила. Замовила три хвойних дерева, ну поки що не буду казати де. Коли вже рослинки мені прийдуть, <clears throat> побачу, які вони, що за них можна говорити, за цих продавців, тоді вже покажу вам. Ну і поки до троянд уже нічого я замовляти вже не буду, тому що вже, я ж кажу, ще тут треба десь <clears throat> повисаджувати, знайти гарні місця, зробити посадкові ями, там ж рододендрони в мене ще вічно зелені, то таке.
Все, поки що. До зустрічі, любі, в наступному відео.